Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Перед відео хотів би вас попросити підписатися на канал, поставити лайк, а також, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, ссылка на банку буде в описі під відео. Дивіться, сьогодні у нас завдання облегчаючої бумаги. Дивіться, я оцей ітем вибив, тобто потрібно просто його праву кнопку нажати на нього, і ви получите завдання. Я не буду пояснювати, де я його вибив, я думаю, хто з цим зіткнувся, то він зрозуміє, про що йде зараз мова. Нажимаємо «Прийняти це завдання». І дивіться, нам потрібно віддати цей квест в, в зоні, в площадь Сокольних Крилів. Тобто це от в цій зоні, де, ну, я думаю, всі ви знаєте, де ця зона. Якщо так дуже важко, можете відкрити карту і подивитися на карті, де це місце розташування по здачі цього ітем квеста. Дивіться, ітем квест, здається, от цього ен пі сі.
Да сгинут наши враги!
Так що просто підходимо до нього, говоримо з ними і нажимаємо кнопку «Продовжити» і віддаємо йому це письмо, і все, він нам дає шістсот сімдесят п'ять експ за виконання завдання.
Слава Синдараи! Прощай.
Після цього він дає ще цепочне завдання, яке нам дозволяє ще одне взяти завдання в нього. Друзі, на цьому буде все. Всім дякую за те, що ви дивилися це відео. Всім гарного дня, гарного настрою і гарних вам, гарної гри вам. Всього гарного вечора, пока.